Продовжуємо з вами говорити про лист МОН від 6 січня 2025 року про розподіл субвенції для надання підтримки особам з особливими освітніми потребами. У листі зазначаються нормативно-правові акти щодо організації інклюзивного навчання, що в законі України про освіту зазначено, що кошти субвенції спрямовуються на надання проведення корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних занять, а також на придбання додаткових засобів навчання. Також МОН вказує на те, що якщо коштів у державному бюджеті недостатньо, то фінансування на себе беруть місцеві бюджети. У постанові Кабінету міністрів України номер 1519 зазначено, що ті кошти, які виділені, мають спрямовуватися виключно на оплату праці фахівців, які проводять корекційно-розвиткові заняття з особами з особливими освітніми потребами. І також МОН зазначає, що кошти, які були не використані у 2024 році, повернуться до державного бюджету і окремим рішенням уряду будуть розподілені за призначенням у 2025 році.